Сьогодні поговоримо про онлайн-можливості Пенсійного фонду України. Адже багато послуг, які ще кілька років тому вимагали походу до установи і довгих черг, тепер доступні в декілька кліків. Розберемося, що це за сервіси, які послуги надають та як це взагалі працює. Про все це у програмі «Актуальна розмова» разом з начальницею управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Людмила Карпець. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Раді, що ви до нас завітали. Тема така досить цікава, але перш за все, певно, з такого більш загального, який такий онлайн-ресурс Пенсійного фонду України дозволяє людям отримувати безліч послуг дистанційно?
Онлайн-ресурс Пенсійного фонду – це веб-портал електронних послуг за посиланням portal.pfu.gov.ua.
Угу. Угу.
Сьогодні Пенсійний фонд України пропонує такий широкий спектр послуг сучасних, які дозволяють як застрахованій особі, роботодавцю, а також пенсіонеру отримувати ці послуги оперативно і у доступний час.
Угу. Тобто все це зосереджено більше на послугах таких от електронних, можливо, якісь наведете приклади.
Так, звичайно, це і сервіси, які в нас знаходяться на веб-порталі електронних послуг, і послуги, які надає дистанційно, можна отримати через веб-портал. Так, все веб-портал. Інструментом є веб-портал електронних послуг.
Угу. Портал є, як туди зареєструватися? Ви вже назвали посилання.
Ну, в першу чергу можна авторизуватися за кваліфікованим електронним підписом, також за банківською GovID, а також реалізована можливість авторизуватися за Дія-підписом.
Так. Так, у нас є така ще досить загальна фото, поки ви розповідаєте, попрошу колег продемонструвати, а ви продовжуйте, будемо і слухати, і дивитися, так би мовити, наочно.
І які ж основні можливості веб-порталу? На головній сторінці можна ознайомитися із переліком послуг, які Пенсійний фонд надає дистанційно.
Так.
Але однією із корисних таких функцій веб-порталу це є можливість відстеження громадянами інформації про нараховану заробітну плату, дохід, про страховий стаж, сплату внесків, зарахування страхового стажу.
Угу.
І користувач може легко контролювати цю інформацію, запитувати потім свого роботодавця.
І у разі виявлення порушень звернутися для його вирішення. Це особливо актуально з огляду на випадки порушень роботодавцями трудового законодавства з оплати праці та використання найманих працівників неофіційно, без договору. Це також можливість контролювати роботодавців і дати змогу дбати про свої гарантії в майбутньому. Однією із можливостей порталу це є доступ до електронної трудової книжки.
Угу.
Є можливість зробити витяг з електронної трудової книжки, де громадянин отримує всю інформацію, наявну в реєстрі. Також доступ до інформації про тимчасову непрацездатність, це про свої лікарняні листки.
Так.
Знову ж таки, можна зробити витяг із електронного реєстру листків непрацездатності і переглянути свої листки непрацездатності. Зміна особистих даних. Зміна особистих даних полягає у поданні анкети застрахованої особи, де особа може у випадку зміни прізвища, наприклад, подати до реєстру ці зміни, а також паспортні дані, чи то місце проживання, чи реєстрації. Шляхом подання анкети відбуваються зміни в реєстрі застрахованих осіб, а також отримати довідки про страховий стаж, про заробітну плату.
Так.
Довідки формуються з QR-кодом, який є аналогом паперових довідок. Подати заяви на призначення, перерахунок пенсії, субсидії, інших соціальних виплат. Також можна скористатися сервісами на веб-порталі, такі як пенсійний калькулятор, такі як запис на прийом до спеціаліста сервісного центру, а також заключити договір про добровільну сплату внесків та благодійні пожертви.
Так. Угу.
Це новий договір, скажімо так, який реалізований у нас на веб-порталі, який можна скористуватися ним.
Угу. Послуг дуже багато, але пропоную не тільки поговорити, а й подивитися, власне, як це працює.
Так.
Колег попрошу продемонструвати відео.
Сучасний веб-портал Пенсійного фонду України. Які сервіси доступні онлайн у 2025 році після авторизації? Функціонал веб-порталу суттєво розширився за останні 5 років. Після авторизації за допомогою кваліфікованого електронного підпису доступні ключові онлайн-сервіси. Оформлення електронного пенсійного посвідчення. Подати заявку можна через веб-портал ПФУ, а після опрацювання документ стане доступним у мобільному застосунку «Дія».
Оцифрування трудової книжки. Можна самостійно завантажити скан копію трудової книжки або додати записи вручну на веб-портал Пенсійного фонду України, після чого дані про трудову діяльність будуть внесені до реєстру застрахованих осіб. Електронний лікарняний. Система автоматично передає дані від лікаря до роботодавця та Пенсійного фонду України, що прискорює процес виплат. Подання заяви про добровільну участь у пенсійному страхуванні. Це простий спосіб здійснювати добровільні страхові внески для збільшення пенсійних виплат у майбутньому. Подання заяви на отримання житлової субсидії або пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Для призначення житлової субсидії або пільги можна подати заяву та необхідні документи, або спрощену заяву в один клік за експериментальним проєктом. Заява на призначення, перерахунок, продовження страхової виплати. Потерпілі на виробництві або члени їх сімей, які мають право на страхові виплати, можуть подати відповідну заяву онлайн. Для ветеранів війни на веб-порталі втілено можливість подання заяви про взяття на облік і надання пільг за експериментальним проєктом. Окрім самого ветерана, подати спрощену заяву на призначення пільг можуть члени його родини. Для внутрішньо переміщених осіб запроваджено сервіси подання заяви на субсидію, на найм житла та про участь у програмі «Прихисток». Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.
Нагадаю, в ефірі програма «Актуальна розмова» і сьогодні говоримо про онлайн-можливості Пенсійного фонду України. Власне, тільки що переглянули відео, як це працює. У студії з нами сьогодні начальниця управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Людмила Карпець. Пані Людмило, послуг дійсно багато. Є все-таки, які користуються найбільшим попитом серед користувачів?
Так, <clears throat> є. Найбільш вживаними, <laughs> скажімо так, використовуються на веб-порталі, це формування довідок.
Так.
І саме формування довідок про заробітну плату, <clears throat> про страховий стаж. І це наші довідки ОК5 і ОК7, всім відомі.
Так.
Навіть при запровадженні єдиного порталу «Дія» ці довідки самі перші потрапили туди для можливості сформувати навіть через єдиний веб-портал. Це заява на призначення перерахунку пенсії.
Так.
І в основному останнім часом всі сервіси, що пов'язані із трудовою книжкою, електронною трудовою книжкою. Тому що в нас зараз йде кампанія, <clears throat> проходить наповнення нашого реєстру застрахованих осіб відомостями до 2000 року. Шляхом надання сканованих копій трудових книжок для оцифрування. Оцифровують їх наші спеціалісти. Для цього на веб-порталі є відповідний функціонал, де роботодавцям за своїх працівників, які працюють, з якими укладено договори, подають скановані копії трудових книжок для оцифрування.
У нас, власне, є ще одне фото, як правильно подати скан копії. Колег попрошу продемонструвати, а вас попрошу продовжити якраз і все будемо і чути, і бачити.
Оскільки на сьогодні інформація в реєстрі є з 2000 року.
Так.
До 2000 року для проведення робіт із призначення пенсії, для можливості автоматичного призначення пенсії перерахунків необхідно враховувати весь страховий стаж майбутнього пенсіонера.
Так.
Тому дані про трудові відносини оцифровуються нашими фахівцями.
Угу. Є якісь вимоги до таких скан-копій чи ні?
Так, є вимоги, і основною вимогою є це чітке зображення для того, щоб коректно оцифрувати відомості, а також умови певні, такі як на титульній сторінці обов'язково має стояти печатка, обов'язково, коли йде зміна прізвища, підстава зміни прізвища, а також бажано на кожен на окремій сторінці в форматі JPEG або PDF.
Так. Угу. Я думаю, з трудовими копіями і трудовою діяльністю ми вже трошки розібралися. Ви згадували про пенсійний калькулятор, чи якось так ви сказали, якщо я не помиляюсь. Чи можна там розрахувати прогнозований розмір пенсії, до прикладу? Я думаю, таке користувачам цікаво.
А пенсійний калькулятор саме це той сервіс, який призначений виключно для розрахунку прогнозного розміру пенсії.
Угу. Так.
В пенсійному калькуляторі Інформація береться з того ж таки нашого реєстру застрахованих осіб, який формує і веде пенсійний фонд. І за даними, що містяться в цьому електронному реєстрі, і окремо за даними, які вносяться самостійно користувачем. До прикладу, якщо немає інформації, не відцифрована трудова книжка, немає інформації про навчання, користувачу дається можливість самому внести період навчання, і тоді прогнозний цей розмір буде розрахований більш точно.
Так. А, до прикладу, пенсію розрахували, а чи можна подати заявку на отримання пенсії онлайн?
Так, звичайно, можливо подати заяву на призначення пенсії онлайн, але на сьогодні актуальним більше є заява на перерахунок пенсії.
Супер. Так.
Знову ж таки, чому подати можна заяву на призначення пенсії?
Угу.
Але ось якщо у людини не оцифрована трудова книжка, то їй все рівно прийдеться підійти до сервісного центру, подати всі необхідні документи. І для розрахунку пенсії, знову ж таки, коректно, для врахування всіх періодів стажу.
Так.
На сьогодні працює в нас автоматичний перерахунок пенсії.
Угу.
Автоматичний перерахунок пенсії, наприклад, кожного року в квітні місяці йде автоматично для всіх працюючих пенсіонерів йде перерахунок пенсії. І цей якби інструмент вже в дії.
Угу.
А із автоматичним призначенням пенсії на сьогодні ще йде доопрацювання наповнення реєстру нашого необхідними відомостями.
Звучить дуже зручно насправді, але оскільки говоримо, все це наче для людей більш старшого віку, можливо, є якісь все-таки послуги, якими може користуватися молодь.
А молодь, на мою думку, цікавить, знову ж таки, чи сплачує внески за нього роботодавець, чи взагалі оформлений працівник на підприємстві, установі чи в організації, оскільки це є наші соціальні гарантії в майбутньому. Тому саме і формування тих же самих довідок ОК5, ОК7, витягів із реєстру, знову ж таки, витяг з електронного реєстру листків непрацездатності також цікавий.
Витяг з реєстру застрахованих осіб. Рекомендуємо ми формувати цей витяг, оскільки він містить всю інформацію, наявну в реєстрі. Тобто там буде інформація і про трудові книжки, і про стаж, про заробітну плату, і про перебування людини в центрі зайнятості. Тобто вся та інформація, яка міститься в реєстрі, буде в витязі з реєстру застрахованих осіб.
Угу, я вас зрозуміла. Ну і окрім веб-порталу, знаю, що у вас ще є мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Які можливості передбачені? Чи вони дублюються, власне, з веб-порталом?
Так, це є аналогом веб-порталу.
Так.
А застосунок для зручності людина, перебуваючи в дорозі, за необхідності, перебуваючи в державній установі якійсь, і є в цьому необхідність формувати довідки там, чи витяги, вона тут же може це зробити, сформувати та роздрукувати довідки з QR-кодом, які є аналогами. Тобто можливості всі ті ж.
Можливості безліч, власне, багато послухали, багато цікавого. Мені здається, дійсно це дуже зручно. Ти вдома за 5 хвилин зробив якусь довідку і не треба нікуди йти. Про це ми, власне, сьогодні і поговорили, які можливості відкриває веб-портал Пенсійного фонду від електронного обліку трудової діяльності до розрахунку прогнозованої пенсії. Ну і, власне, будь-яку заяву можна теж подати онлайн. Про це все ми говорили у програмі «Актуальна розмова» разом з начальницею управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Людмилою Карпець. Дякую вам, що завітали.
Дякую вам.
А більше корисної інформації ви знайдете на нашому сайті ВІККА.UA та нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.